Всім привіт! Сьогодні неділя, вербна, всіх зі святом. Сьогодні трошки про будівництво зніму вам відео. Це ми вчора заказали доски на кришу, нам привезли вчора. Ми їх обробили вже, позкладували тут. Хочемо клійонкою зверху накрити, бо може будуть дощі. Ось такі стропила у нас 6 метрів. Вчора поки позложували їх, пообробляли, то вже й ніч настала. Так. Це мауерлат зверху виклали, щоб прижало доски ці, щоб не повикручувало їх. Ось так ми їх позложували, обробили. Хай лежать. Це наш будиночок такий. Зараз вам покажу, як він виглядає. Так, це буде вход у нас тут. Тут ще хочемо таку віранду пристроїти. От я хочу відкриту, чоловік хоче з вікнами. Не знаю, побачимо ще. Так, заходимо, це наш коридорчик. Тут буде санвузол. Там для труб чоловік щось таке мурував. Віконечко. Ось так. Так. Тепер заходимо далі. Тут буде у нас лестниця. Ну, зараз по драбині залазимо на другий поверх. Це наша кухня. Тут буде кухня. Кухня-студія буде, а тут буде така зона віддиха. Хочемо камін ще тут поставити десь. Ось так. Це піноблоки у нас ще є, бо ще не доложили там трохи. Чоловік буде докладувати. Ну, таке буде вікно на кухні. Буду готувати і дивитися у двір, що в мене там робиться. Так, йдемо далі. Це така кімната, не знаю, для різних приспособ. Котельня, чи як її там назвати краще. Отдільні двері, віконечко таке. Отак от. Ну, підемо зараз на другий поверх. Ось ми піднялись на другий поверх. Вікно на лестниці буде. Це ми на тих виходних заливали бетон там. Ось так от. Вчора вложили вже мауерлат. Ось так на шпильки його прикрутили.
Рубероїд положили під низ. Ці нижні вже поклали, а верхні вже коли бетон вистоїться, тоді вже будемо класти. Так, заходимо в наступну спальню. Тут також мауерлат уже лежить. Ось так ми його поклали. Ще будемо трохи чимось обробляти пізніше. Ось так все виглядає. Можна подивитися в віконечко на наші доски. Альтанка. Це пісок накритий, щебінь для будівництва. Ось так. Я обіцяла зняти квіти, які я висівала прямо в ґрунт, без розсади, без нічого. Так, посіяла. Ось, але є одна помилка, що я посіяла між цими гарними кущиками ясколку. Ясколка – це дуже великий агресор. Шкода, що я тоді не знала, що воно буде так агресивно розростатися. Але нічого, треба щось пересаджувати. Мабуть, оці пересаджу. І біленькі арабіси ці. Вже треба стригти їх. Сьогодні не можна, бо свято. Вже, можливо, після свят буду стригти. Ось так. Пчілки літають, мед збирають. Ось так. Це я висівала прямо в ґрунт. У мене було його більше, я і туди сіяла, думала так, біля доріжки буде, але собака мені все порозривала. Все розрила, вона тут лежала, їй тут подобалось. Оце так, три кущики осталося. Ну, ясколка, звісно, розростається дуже сильно. Хоча я її вже стригла, обстригала, все одно дуже агресивна така. Ось оцей кущик також в ґрунт висівала насіннячко. У мене тут була така полянка, тут нічого не росло. Думаю, посію, може щось виросте. Виросло трошки, закривала клітками воно попугая, щоб собака не рила. Гіпсофіла теж гарно розрослась. Я її теж тут в ґрунт просто висіяла. І вона собі тут росте, поки ніхто нікому не мішає.
Ой, а це забула назву. Також я з насіння купувала лікарственні трави якісь там і висівала. Не пам'ятаю, як називається. Вона дуже пахуча і квітне гарненько. Забула назву. Ось так. Восени все висівала. Такі кущі понаростали. Ось ось ще ясколку сіяла. Хотіла, щоб гарно було. Троянди мені геть заполонили. Спочатку хочеш всього і багато, а потім, як воно починає розростатися, хтось когось витісняє.